Вітаю вас! Сучасна косметологія не втомлюється вражати нас своїми досягненнями, в тому числі і в області догляду за волоссям. Сьогодні в косметичних салонах вам можуть запропонувати безліч процедур, що поліпшують зовнішній вигляд волосся. Одна з них, що з'явилася зовсім недавно, але вже встигла заслужити популярність у визнаних зіркових красунь, це ламінування волосся. Це процедура догляду за волоссям, що забезпечує покриття його стійкою, повітропроникненою захисною плівкою, яка містить живильні і зволожуючі речовини. Ламінування рекомендується для тонкого, пошкодженого, тьмяного, сухого, часто фарбованого волосся. На здоровому і блискучому волоссі ефект блиску буде мало помітний після такої процедури. Ламінування корисне для збереження кольору фарбованого волосся. Хоча й ламінування може бути як безбарвним, так і кольоровим. Процедура ламінування не дасть волоссю пухнаститися, і кучеряве волосся після цієї процедури стане більш слухняним, злегка навіть випрямиться. Однак товсте і важке волосся після ламінування тільки обтяжиться. Ламінування має легкий оздоровчий ефект, але це не панацея. Якщо волосся хворе, проблемне, краще спочатку провести процедуру лікування, реконструкцію волосся зсередини, ущільнити його структуру, при необхідності виконати додаткову іонізацію волосся і тільки потім робити ламінування. Корисно провести ламінування волосся для захисту перед поїздкою на море, а також після фарбування або після хімічної завивки, щоб довше зберегти їх ефект. Після ламінування волосся легше укладається, стає більш слухняним. Заламіноване волосся при нагріванні феном запам'ятовує форму, яку йому надають, і необхідність застосовувати лак практично відпадає. Засоби для ламінування – це прозора в'язка рідина без запаху і кольору, гіпоалергенна і без консервантів. Засіб обволікає кожну волосину, не склеює їх і заповнює всі нерівності в структурі волосся, між собою лише склеюючи розтріпані луски і попереджаючи подальше травмування волосся. І тоді волосся стає еластичним і гладким. За рахунок плівки товщина волосся, а відповідно і його загальний об'єм, збільшується на 10-15%. Ламінуюча плівка має антистатичний і легкий водовідштовхувальний ефект, захищає волосся при термообробці, полегшує укладання, охороняє від висушування на сонці в сухому солоному кліматі. За рахунок плівки посилюється блиск волосся, що особливо помітно на пошкодженому волоссі. Далі в нашій рубриці «Рецепт краси».
Процес ламінування полягає у нанесенні біоактивної маси на всю довжину волосся. Потім її залишають на 20-25 хвилин. І засіб потім змивається. Всього процедура займає близько години. Покриття зберігається на волосі від 4 до 6 тижнів, залежно від стану волосся. Процедуру можна проводити, не чекаючи закінчення періоду дії. Волосся вбирає стільки ламінуючого засобу, скільки йому потрібно, тому передозування, в принципі, неможливе. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 67 99.